Добрий день! На зв'язку Годилів ТВ.
У нашій школі відбувається найочікуваніша подія цієї осені – вибори президента.
Хто ж стане новим лідером учнівського самоврядування?
Наш кореспондент уже на місці подій і готовий розповісти більше.
Вітаю! Прямо зараз ми знаходимося біля Годилівської школи, де вже зовсім скоро оберуть нового президента учнівського самоврядування. Учні вже активно обговорюють кандидатів. А особливу увагу привернула учениця Герасименко Ірина, яка пропонує цікаві креативні ідеї для нашої шкільної родини. Давайте задамо їй декілька питань. Цього року на посаду президента школи балотується багато учнів. Скажіть, що вирізняє вас серед них і чому?
Що ж, топ-5 причин, чому вам потрібно обрати саме мене. Відповідальність. Тому ваші прохання завжди будуть почуті. Креативність. Я вмію створювати нове та нестандартне, тому втілю в життя будь-яку вашу ідею. Лідерство. Я можу зберігати холодний розум та знайти найоптимальніший вибір в найскладніших ситуаціях. Організаційність. Досвід в учнівському комітеті дав краще зрозуміти потреби учнів. І комфорт, який ви неодмінно отримаєте завдяки нашим зусиллям.
А тепер давайте дізнаємось, що про це думають інші.
Іра гарна, красуня, і я хочу, щоб вона стала президентом школи, тому що вона розумна і хороша.
Ми вважаємо, що Іра буде хорошим президентом, тому ми голосуємо за неї.
Іра буде хорошим президентом, тому що в неї хороша репутація, і як людина хороша.
Я вважаю, Іра буде дуже хороший президент школи, тому що вона дуже розумна, відповідальна і вона буде найкращий президент.
Отже, як бачимо, ідеї кандидатки знаходять відгук у школярів. Чи стане вона новим президентом школи? Дізнаємось зовсім скоро. Ми на це сподіваємось.
Дякуємо за репортаж.
Ми стежимо за подіями та повідомимо вас про результат.
До зустрічі!